Касько йде у відставку. Заступник Шокіна, відомий справою проти діамантових прокурорів, Віталій Касько подав рапорт про відставку. Зненацька на брифінгу, де всі очікували деталі саме цієї скандальної справи. Його називали реформатором і надією Ге Пе У. Чому ж тоді звільнення? На це та інші запитання він відповів у ексклюзивному інтерв'ю «Вікнам». Дивіться його просто зараз.
Напевно, залишатися в нинішній прокуратурі було би зрадою, тому що, не маючи жодних важелів впливу, не маючи можливості щось змінити для того, щоб прокуратура стала насправді європейською, щоб ті очікування громадянського суспільства, які є, були задоволені, я думаю, що неправильно залишатися на цій роботі і на цій посаді.
Він голосно грюкнув дверима зранку на звичайному брифінгу, на який більшість журналістів навіть не ходять.
Готовий відповісти на ваші запитання.
Ті, хто не прийшли сьогодні, пожалкували.
Прийняв рішення звільнитися з органів прокуратури. Нинішнє керівництво прокуратури остаточно перетворило її в орган, де панує корупція і кругова порука. А будь-які спроби змінити цей стан речей всередині прокуратури відразу і показово переслідуються.
Генпрокуратура одразу прокоментувала: Касько шукає слави.
Сьогоднішні його заяви ми називаємо нічим іншим, як піар-акцією. Вважаємо його також непоганим професіоналом в галузі піару.
І вже за кілька годин після заяви про відставку заступник генпрокурора у студії «Вікон» ексклюзивно пояснює, чому пішов на такий крок. Прокуратура каже, що піар-акція. Як я розумію, вони підозрюють, що ви готуєтесь на вибори.
Я був і залишаюся юристом, ніколи не вважав себе політиком. Наразі не маю жодних планів щодо вступу чи приєднання до будь-яких політичних сил чи рухів.
Фраза, яка мене зачепила дуже, ви сказали, що тоді, в, коли відставку подавали, що прокуратура – це мертвий орган, мертва організація зараз.
На жаль, я такої, на жаль, я такої думки і дотримуюсь.
Зовсім категорично, стовідсотково мертва.
Тобто я не бачу шляхів, крім повної перезагрузки системи.
Перед тим, як е, вийти до преси з тим повідомленням, ви е, зустрічалися з нашими іноземними партнерами. І, а що за партнери, що це означає? Це не є тиск певний? І, і чи це було узгодження позицій, чи ви просто інформували їх?
Ні, я тільки поінформував про таке своє рішення. Я не бачив, щоб іноземні партнери здійснювали на прокуратуру будь-який тиск. Я бачу, що тиск на прокуратуру здійснює громадянське суспільство, яке досить часто підтримується нашими американськими і європейськими партнерами.
Ось свіжа заява посла Сполучених Штатів в мережі Twitter.
Касько був поборником змін у Ге Пе У. Його звільнення перерве прогрес реформ в Україні.
Що буде далі зі справою діамантових прокурорів? Це найголосніша справа, яка і зробила невідомого Каська відомим антипрокурором. Каже, все, що міг, зробив, справу передано в суд.
Більше того, ми продовжили працювати е, і далі над цією справою, і буквально нещодавно оголосили нову підозру пану Корнійцю у вимаганні в обтяжуючих обставинах. І, власне кажучи, після цього Слідче управління Генеральної інспекції було ліквідовано, відповідні повноваження в мене забрали.
На відео пан Корнієць, колишній заступник прокурора Київської області, якого в хабарі звинуватив Касько.
Всю сім'ю посадили.
Він на волі демонструє журналістам коштовний будинок, розповідає про діаманти і дорогий позашляховик.
А, знову ж таки, питання через тобто не
Каже, все це чесно зароблено.
Ось така цікава люстра.
Це Lexus триста п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску, яким ми користуємося.
Угу. Скільки він коштував? За скільки ви його купили?
Вартість його була, кредит був п'ятирічний, також я його виплачував.
Ви в кредит брали машину?
Кредит, так, машина була кредит, який в минулому році ми закінчили виплачувати.
Угу.
По-моєму, вартість була близько шістдесяти семи чи сімдесяти тисяч доларів.
Угу. Тобто зарплата прокурора вам дозволила таку машину?
Зарплата моєї дружини дозволяла нам.
Можете сказати, скільки ви заробляли?
Я можу сказати, що впродовж останніх трьох-чотирьох років зарплата складалася десь одинадцять-чотирнадцять тисяч гривень на місяць.
Пан Корнієць неодноразово говорив про те, що навчання його доньки в Великобританії практично нічого йому не коштувало, але ми одержали зараз чіткі документи від британської сторони про те, що на це навчання було витрачено впродовж чотирьох років понад двісті тисяч доларів США. Порахуйте собі заробітну плату прокурора чи водія прокуратури, яким працював до цього пан Корнієць, і ці е, трати, а також врахуйте те, що на час навчання його дружина перебувала в декретній відпустці.
А хто платив?
Е, Саме цікаве, що, зокрема, такі проплати здійснювались офшорною компанією. Я думаю, що а, слідство дуже гарно дослідить, чому саме а, ця офшорна компанія проплачувала.
Він каже, його рапорт не є поразкою чи відступом. Каже, більше зможе робити за межами системи, де саме поки не конкретизує. Є варіанти, що ви підете на можливі дострокові вибори в парламент, наприклад.
В мене є чітка позиція. Я залишаюсь юристом і не збираюся йти в політику.
А генпрокурором хотіли ви бути?
Я не хотів би бути генпрокурором за тієї системи координат, яка існує в прокуратурі.
Дмитро Литвиненко, програма «Вікна С Т Б».